Рік підприємства обласного центру викинули в атмосферу понад ста двадцяти тисяч забруднюючих речовин. Звання промислової столиці дорого коштує мешканцям міста та регіону. Про те, як намагаються покращувати екологічну ситуацію, розкажуть мої колеги.
Екологічне становище Дніпропетровщини вкрай жахливе і вже давно викликає занепокоєння фахівців і громадськості. На долю нашого регіону припадає п'ята частина усіх шкідливих викидів в Україні, а на кожного мешканця Дніпропетровська щороку припадає сто сімнадцять кілограмів шкідливих викидів. Для порівняння, львів'янам пощастило більше, їхня доля два кілограми. Через погану екологію зменшується народжуваність і збільшуються показники захворюваності, зокрема серед дітей. Порожніми балачками ситуацію не виправиш, тому великий ажіотаж у місті викликав новий соціальний проект «Эко-ДНЕПР», який започаткувала Громадська сила за ініціативи її лідера Загіда Краснова. В рамках проекту «Громадська сила» висаджує дерева, встановлює урни і піклується про забезпечення мешканців міста питною водою. Що стосується озеленення міста, то вирішення цієї проблеми вкрай важливе, оскільки площа зелених насаджень у Дніпропетровську вдвічі менша за необхідну, а на кожного жителя міста припадає всього п'ять зелених квадратних метрів, хоча за існуючими нормами має бути мінімум шістнадцять.
Деревья, потому что они наиболее адаптированы для приживания в городских условиях. А это те кленовые деревья, это те деревья, которые поглощают максимальное количество углекислого газа и вырабатывают максимальное количество кислорода. Поэтому мы исходили из целей улучшения экологической ситуации в городе. Мы сегодня призываем все органы самоорганизации населения, школы, детские садики, для того, чтобы они обращались к нам во все приемные громадской силы для возможности получения саженцев.
Володимир Кочуєвський – мешканець житлового масиву «Перемога». Він давно мріяв засадити своє подвір'я молодими деревами. Нещодавно це йому таки вдалося, але саджанці не прижились. Тепер же громадська організація дає другий шанс здійснитися мрії Володимира.
Большое уважение громадской силе за то, что она э, запускает такие проекты, дает бесплатно саженцы, озеленяет город, э, дает возможность людям дышать чистым свежим воздухом. Про Загида Краснова. Этот человек действительно, что говорит, то и делает. Доказывает свои слова делами.
Наступний етап проекту «Эко-ДНЕПР» – встановлення смітників по усьому Дніпропетровську. Зараз закуплено вже дві тисячі, і це лише початок. Такий крок важливий не тільки для покращення екології Дніпропетровська, а й для його чистоти.
Я работаю в этом лотке, постоянно здесь мусор собирается. Мы ставим постоянно картонные ящики, у нас освобождаются от э, печенья. Там, и мы ставим, но как дождь, они обычно же скисают, и мы их выбрасываем. Поэтому я благодарна громадской силе, что нам поставили вот такой вот мусорный э, бак.
Особливу увагу приділено забезпеченню міста чистою питною водою. Для цього в кожному районі міста будуть пробурені артезіанські свердловини. Тож в умовах, коли ніхто не береться вирішити екологічні проблеми Дніпропетровщини, саме Загід Краснов і громадська сила роблять реальні кроки для поліпшення ситуації і закликають усіх мешканців Дніпропетровська приєднатися до добрих справ організації. Фаїна Пупкова, Тетяна Лазаренко, тема дня, Дніпропетровський державний.